Всім привіт! О, думав знімати це відео чи ні, але тут така хороша знижка на Aliexpress. І вирішив вам коротко показати, що ж я нагріб. Не судіть строго, але такі речі пропускати не можна. Отже, йдемо в мої замовлення і дивимося. От буквально хвилин десять назад з малою сиділи вибирали, вона захотіла собі навушники до телефону. А от, бачите, знову система зборних покупок, якась там лампа декоративна, і гірлянда, і навушники, і все за п'ять тридцять сім. Ну, як правило, воно по шість, а тут чуть-чуть дешевше, тому це добра ціна, я вважаю. Ге, те, що цікаво нам. Контролер, пам'ятаєте такий контролер? Я робив його огляд, посиланнячко тут поставлю, зараз появиться воно в цій зоні. Е, суть в чому? Ціна, бачите яка? сімдесят п'ять вісімдесят вісім. Скільки коштував, не дивіться, це зараз настільки цікаво. Цікаво, по чому я такий самий на шістсот шістсот. Мені треба два. Не думайте, що я ж просто так кудись на продаж, просто мені треба два. По чому я його купив раніше? От листаємо нижче, зараз я його вам знайду. Де він тут у нас є? От, такий самий, бачите, шістсот шістсот. В результаті з доставкою він мені обійшовся тоді в дев'яносто чотири долари. І це хороша ціна була на той момент. Ну, але ж сімдесят п'ять вісімдесят вісім це ціна просто шикарна, правда? Рекомендую дивитися і вибирати. Далі. Задавав я вам питання в коротких відео, чи варто моєму маленькому вітрячку ес три. А десь він тут, до речі, теж був, зараз я вам його покажу. От, я його тоді теж гарно купив. Бачите, базова ціна була сто сімнадцять, мені він обійшовся вісімдесят вісім. Ну, але я з китайців що злупив рефанд за, не, за неробочу модель, то він в результаті аж за двадцять дев'ять мені став. Тобто безплатно. Пам'ятаєте, я задавав питання, а чи що робити, чи якщо збільшити йому лопасті? Ну, діаметр вітроколеса, бо в базовому один і два метри, а тут все-таки, ну, можна було б зробити і більше, і один і сім, і один і вісім. Але тоді багато хто сказав, що впадуть обороти, і я послухав і, сказ... і погодився насправді. Тому лопасті збільшую не набагато. В мене зараз п'ятсот вісімдесят, будуть шістсот тридцять, але я їх ставлю п'ять. І от ми чітко, коли ця штука приїде, дамо відповіді на всі питання. Так що ж краще, три лопасті чи п'ять лопастей і в якому режимі? Бо є лише якби теоретичні викладки, а реального порівняльного тесту, от такого, щоб одночасно протягом одного дня, протягом, наприклад, одної години, на одному наборі лопастей, на трьох, наприклад, і на іншому наборі лопастей на п'яти, такого ну ніхто не робив. А ми зробимо і побачимо, тому що цей вітрячок – це хороший тестовий полігон.
Ціни загалом на Алі шикарні. А, оці погодні станції, вони, я ж моніторив до того, як ця акція сталася і почалася, вона триватиме ще, здається, до вісімнадцятого числа. Так от, ціни шикарні, бо ці погодні станції коштували по дев'яносто п'ять, дев'яносто сім, а трошки з більшою кількістю можливостей по сто двадцять, сто п'ятдесят і, так, і, і, і вище. А вони тут базову ціну знизили вісімдесят сім шістдесят. І в результаті що сталося? Фінальна тут ціна, дивіться, яка смішна, шістдесят один долар. Те, що собі захотіла пі ейч-тестер для ґрунту, будь ласка. Конектори для кабелю сонячного чотири сімдесят один за десять штук. А, в нас вони в Україні по долару. Е, Slip ring, це мається на увазі е, така річ, як поворотний механізм для токосйому, для струмознімача, для вітряка, тому що я буду китайську вертикалку свою переробляти з старого генератора на горизонталку, і мені потрібен цей елемент. Ну, безплатно, я вважаю, теж він коштує. Наконечників нагріб, пірометр, звичайно, що потрібен теж за п'ять доларів необхідна в господарстві штука. Я насправді пічку хочу поміряти, бо там було відео, якщо пригадуєте раніше, теж мені тикали пальцем, що а, воно нічого не гріє, воно не працює, воно не буде. Покажу, покажу з чесним вимірюванням температури, що, коли, куди, все побачимо. Пірометр хороший, до шестисот градусів у нас має вимірювати, нам цього буде достатньо. Ціна і так базова хороша, а можна його ще дешевше взяти. Погодна станція, от дивіться, давайте зараз спробуємо, покажу я вам, як працює ця штука. Тут є акція просто ще також додаткова. Для всіх товарів, що мають отаку от, ем, позначку, ви можете отримати додаткову знижку. І по ідеї в нас від цієї ціни, як тільки ми його в корзинку кинемо і туди перейдемо, бачите, базова ціна була вісімдесят сім шістдесят, а бачите, скільки ви заплатите? А? Нормально? Ну, про копійки розказувати не буду, в кого вони є, той і знає, в кого їх немає, то розберетесь потім, зараз немає часу на це. Хоча, може, може і наб'єте якісь, так? Е, це ще не все. При переході на чекаут, отут є поле, куди можна вводити промокоди. І от не спішіть, а подивіться в опис мого відео, там я вам їх скину. Є декілька промокодів, які допоможуть е, додатково зняти там вісім, десять, п'ятнадцять, двадцять і більше доларів, е, ну, в залежності від суми покупки. На цю ви максимум вісім причепите. Ну, але, ну, блін, ну, шістдесят вісім нуль два можна ж за шістдесят купити, ну, це ж буде шикарно. Якби тут треба думати. Тому дивіться і думайте, я однозначно всі посилання на всі ці товари, які я собі повибирав, я вам їх покажу, подивитесь, якщо когось конкретно це цікавить, так? Е, ні, вибирайте інші, це ж не панацея, але слідкуйте просто, щоб була можливість, отак як ми тут дивилися, щоб були отакі от надписи, такі як тут, щоб можна було скористатися знижкою. Е, Бо це має сенс, таких цін я не бачив давненько, це правда. Тому наразі дякую за увагу і все. Всім добра.